Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми підбиваємо підсумки виступу чоловічої збірної України на командному чемпіонаті Європи, що проходив в грузинському місті Батумі. Сьогодні мова піде про вирішальний дев'ятий тур цього змагання, в якому збірна України, одна з двох лідерок змагання на той момент, грала проти міцної збірної Англії. Водночас збірна Азербайджану, яка поділяла першу сходинку з українцями перед останнім туром, грала проти сербських гросмейстерів. Звісно, ситуація була дуже напружена та нервова. Шахісти обох збірних намагалися не лише якомога краще зіграти свої партії, але й поглядали на партії конкурентів. Зазвичай в такій ситуації виграє та команда, у якої вищий бойовий дух та міцніші нерви. На останній двобій чоловіча збірна України вийшла у максимально бойовому складі. На першій дошці знову надміцний Руслан Пономарьов, на двох останніх справжні забійники нашої збірної на цьому змаганні Ігор Коваленко та Ігор Самуненков. І знову сталося так, що доля цього матчу залежала від результату на останній дошці, на якій відбулася партія дуже досвідченого англійського гросмейстера Люка Макшейна і нашого юного киянина Ігоря Самуненкова. Отже, Е4 зіграв Макшейн, у відповідь Е5, кінь F3, кінь F6. Українець обирає захист Петрова. Макшейн б'є пішака, після d6 відходить конем, взяття на Е4 і білі виходять конем на c3. Це непогана альтернатива основному ходу d2, d4. Українець міняється на c3, виходить слоном на e7 і після слон e3 відразу робить коротку рокіровку. Хоча, як відомо, в цій системі чорні могли підрозвинути свій ферзовий фланг і врешті-решт зробити хід 3-0. Білі продовжують розвиватися за добре відомою схемою. Ставлять ферзя на d2, після кінь d7 грають 3-0, Самуненков грає кінь f6. Як це зазвичай буває при короткій рокіровці чорних, кінь на f6 є чудовим захисником позиції чорного короля. Білі виходять білопольним слоном на d3, тура e8 і тура h e1. Начебто білі готуються грати по центру, але після слон g4 h3 центр тяжіння боротьби швидко перейшов на королівський фланг. Самуненков забирає на f3, і після gf d5 Макшейн починає просувати вперед крайнього пішака. Він грає h4, після ферзь d6 англієць наважується на жертву матеріалу, готовий зіграти h6 та послабити позицію чорного короля. І тут Самуненков діє надпринципово та дуже сміливо. Забирає пішака на h5. Після тура h1 повертається на f6, білі грають тура dg1.
Тут позиція чорних стає дуже й дуже тривожною. Відразу чотири далекобійні білі фігури тиснуть на пішаки G7 та H7. Білий ферзь знаходиться у засідці, і якщо чорні зроблять, наприклад, хід тура А D8, то відразу програють партію після очевидної жертви на G7. Король б'є G7, слон D4, ферзь вистрибує на H6 і порятунку вже немає. Відчуваючи важливість моменту, юний українець продумав над своїм наступним ходом аж 25 хвилин і обрав найкраще рішення. Хід слон F8 єдиний, який дозволяє чорним ліквідувати головні загрози суперника. Макшейн зіграв слон F4, прогнавши чорного ферзя на C6. До речі, тут було не так вже й просто обрати правильне поле для чорного ферзя. У Самуненкова було декілька альтернатив. І вже англійський гросмейстер над своїм наступним ходом продумав аж 40 хвилин. Макшейн намагався знайти якомога сильніше продовження, щоб все ж таки відкрити позицію чорного короля, але в розрахунках йому ніяк не вдавалося це зробити. Позиція чорних хоча й небезпечна на перший погляд, але насправді дуже міцна. Можна було, звісно, зіграти слона h6, але чорні просто грають g6, після ферзь g5 ставлять туру на d8 і тримають позицію. Тому Люк вирішив зіграти слон g5. Очевидна загроза, розмін на f6 і взяття на h7. Але й тут єдиний та достатній для успішного захисту чорних хід g6 дає можливість Самуненкову успішно тримати позицію. Макшейн знову надовго задумався. Англієць ніяк не міг повірити, що, маючи таку чудову атакувальну позицію, у білих водночас немає конкретного варіанту для виграшу партії. Тому й не дивно, що за таких умов Макшейн врешті-решт обрав неправильне продовження. Краще було зіграти ферзь f4. Чорні захищають коня ходом слон g7, після ферзь h4 можуть навіть просунути пішака на h5. І незважаючи на просування аж двох пішаків на королівському фланзі, позиція чорних залишається дуже міцною. Комп'ютер оцінює її як рівну. Але Макшейн йде іншим шляхом. Англієць ставить слона на b5 і розмінює легкі фігури. Самуненков б'є, слон б'є f6, ферзь повертається на шосту горизонталь з подвійним ударом. Білі грають ферзь f4. Ідея англійського шахіста абсолютно зрозуміла. Якщо чорні втратять концентрацію і заберуть пішака А2, білі б'ють іншого пішака на королівському фланзі своєю турою, створюючи загрозу тура H8, і чорних тут вже нічого не врятує, адже вертикаль H відкрита, і мат чорному королю неминучий.
Та й тут Ігор Самуненков обирає точний та дуже сильний захисний хід H6, відбиваючи загрозу суперника. Білим нічого не залишилося, як захистити свого пішака А2 ходом король Б1. І тут українцеві варто було зіграти С5 – найсильніше рішення. Після слон Е5 можна піти ферзь Е6, нападаючи на слона. А якщо білі захищають його турою, то слон G7. Чорні в цьому варіанті здобувають вирішальну перевагу, використовуючи слабкість першої горизонталі. Взяття слона ферзь Е1 шах. Якщо забрати, то тура Е1 і все одно доведеться перекриватися ферзем. Тут чорні міняють найсильніші фігури і б'ють не туру, наражаючись на відкритий шах, а слона. І це чотирьохтурове закінчення для чорних вигране завдяки потужній пішаковій масі на королівському фланзі. Наприклад, тура б'є d5, тура Е2 і перемога чорних дуже ймовірна. Та, на жаль, Ігор Самуненков помиляється. Він грає тура Е6, проганяючи білого слона на d4, ставить іншу туру на Е8, білі роблять квартирку А3. С5 грає Самуненков, і тут Макшейн забирає слоном цього пішака. Виявляється, що бити фігуру не можна, внаслідок ферзь б'є h6 і, незважаючи на зайвого слона, чорні програють, у них дуже слабкий король. Тому Самуненкову довелося зіграти слон g7. Білий слон став на e3, перекривши вертикаль Е, чорні просунули пішака на h5, ферзь b4. Зараз події в партії відбуваються в обопільному цейтноті. Чорні зберігають перевагу, але порівняно з вказаним вище варіантом вона не така вже й велика. Тура c8 грає Ігор, f4. Білі використовують пішака у ролі тарана, але чорні контратакують ферзя, заганяючи його на b3. Далі тура f6, тура g5, нападаючи на d5, захист, знову напад, ще один захист і нарешті f5. Люк Макшейн не полишає надій відкрити чорного короля і вліпити мат українському гросмейстеру. Але, як і раніше, Самуненков чітко захищається. Він грає слон h6, досягає розміну слонів, ставить пішака на b5. Білі розмінюються на g6 і здвоюють тури по вертикалі Е. Чорний король відкритий, але мату у білих немає, тому що їхній ферзь неактивний. Далі тура f6 грають чорні, шах, король g7, ще один шах короля 6, і Люк Макшейн своїм контрольним ходом просуває пішака на а4. Дуже цікавий та оригінальний ресурс, ідея якого нарешті звільнити білого ферзя.
Якщо чорні заберуть пішаком, то він виходить на b8, допомагаючи своїм турам атакувати чорного короля. Ще гірше бити пішака турою, тому що білі демонструють ще одне блискуче рішення, просуваючи пішака С під 4 боя. І за будь-якого взяття білі врешті-решт підключають ферзя до атаки. Наприклад, ферзь c4, шах, король g5, ще один шах, і нарешті ферзь заходить на e3, чорні тут вже не врятуються. Але Самуненков чудово розуміє задум суперника і продовжує стримувати найсильнішу його фігуру, ставлячи пішака на а6. Білі міняються на b5 і виходять ферзем на а3. Але чорні впевнено забирають пішака, отримуючи на королівському фланзі пару зв'язаних прохідних пішаків. У відповідь Макшейн зіграв тура h7, заманюючи білого короля на це поле. Виявляється, що бити не можна, тому що після ферзь e7, король h6 білі просто ставлять мат. Але Самуненков знову на висоті. Він грає король g5, і якщо поставити шах ферзем, то буде перекриття ферзь e3, король g4, і нормальні шахи у білих закінчуються. Тому тура e1 зіграв Люк Макшейн, у відповідь ферзь f6, тура d7, нападаючи на d5, захист ферзь f5, шах, король g4. Подивіться, який шлях пройшов чорний король. Після чергового шаху він відійде ще й на f3, і, як в розглянутому раніше варіанті, шахи у білих закінчуються. Тому Макшейн вирішив подумати про захист, адже у нього висить пішак c2. Англієць зіграв тура c1, чорні пішли тура e4. Український гросмейстер нарешті переходить в рішучу контратаку. Після ферзь c5 він грає тура f1, досягаючи розміну однієї пари тур. На d5 турою забирає Макшейн, але шах, далі ще один шах, король b1, тура e1, король e2, і після чергового шаху ферзем білі змушені піти на розмін найсильніших фігур, який означає перехід в абсолютно вигране для чорних турове закінчення. Адже вони зберегли пару зв'язаних прохідних на королівському фланзі. Білі ж пішаки на фланзі ферзевому стоять на початкових позиціях і змагатися в швидкості з пішаками чорних не в змозі. H4 зіграв українець, тура d4, король h5, тура d8. Як не грай, чорні рано чи пізно проведуть пішаки у ферзі. Тому вже можна було здатися, але це все ж таки командне змагання. Люк Макшейн намагається використати всі свої шанси, хоча й чудово розуміє, що в цій партії вже все вирішено. H3, шах, король g4, король b4, король g3, тура h6, g5, забирає на b5 Макшейн, отримуючи навіть зайвого пішака. Але чорний пішак H, який став на другу горизонталь, дуже швидко коштуватиме англійцю тури. Тому тут Люк Макшейн здався. Ось така блискуча партія. Ігор Самуненков продемонстрував видатну холоднокровність і чіткість у захисті. Макшейн просто не міг повірити, що у білих немає прямого виграшу. Але насправді так воно і було. Позиція чорних зовні пасивна, але дуже міцна. І відбивши перші хвилі атаки суперника, Ігор Самуненков врешті-решт сам перейшов в рішучу контратаку, чималу роль в якій зіграв його сміливий король. Ну а що ж відбувалося на інших дошках? Ви, мабуть, вже здогадалися. На першій Руслан Пономарьов, як це вже було неодноразово на цьому змаганні, стримав лідера англійських шахістів, росіянина Нікіту Вітюгова, зробивши чергову нічию. На другій дошці Антон Коробов ризикував у партії проти Майкла Адамса. В певний момент легендарний англієць міг пожертвувати коня на F7, але пройшов повз цю можливість і врешті-решт опинився в туровому закінченні без пішака, який закінчився в нічию. На третій дошці у партії Ігоря Коваленка проти Гавейна Джонса також була нічия, і врешті-решт долю цього матчу вирішила партія на останній дошці, де Самуненков переміг Макшейна. Таким чином, в останньому турі Україна з рахунком 2,5 на 1,5 очки обіграла Англію, набрала врешті-решт 15 командних очок і одноосібно посіла першу підсумкову позицію, ставши командним чемпіоном Європи 2025 року. Збірна ж Азербайджану, яка зуміла виграти у нас в передостанньому турі, мабуть, перегоріла і поступилася сербам з рахунком 1-3. Саме ця збірна і стала в результаті бронзовими призерами. Перед собою ви бачите першу десятку з 40 команд, які брали участь у цьому чемпіонаті. Наша збірна виступила просто блискуче. Зазнавши лише однієї командної поразки та одного разу зігравши в нічию з Туреччиною, українці виграли 7 матчів у дуже сильних збірних, більшість яких перевищувала нашу команду за середнім коефіцієнтом ЕЛО. Окрім командного першого місця, окремі члени нашої збірної отримали індивідуальні нагороди. Ігор Коваленко, який набрав 6,5 очок у 8 партіях, завоював золото на четвертій дошці, а його тезка Ігор Самуненков, який набрав 5,5 очок у 8 турах, також взяв золото на п'ятій дошці. Наш лідер Руслан Пономарьов, хоча і не здобув індивідуальної нагороди, зіграв дуже важливу роль у цій командній перемозі. Руслан Олегович у 8 турах зробив 8 нічиїх, граючи проти таких шахових монстрів, як Вінсент Каймер, Аніш Гірі, Шахріяр Мамедьяров та інших лідерів провідних європейських шахових держав.
Слід зазначити, що в жодній з цих 8 партій у Пономарьова не було гірше. Щоправда, пару разів Руслан Олегович міг виграти, але настільки був налаштований на те, щоб не програти, що, на жаль, пройшов повз ці можливості. Що стосується Андрія Волокитіна та Антона Коробова, вони зіграли дещо гірше. У Волокитіна, як і у Пономарьова, 50% очок, 3 з 6. Згадуються дві його дуже короткі партії, виграна проти Матіаса Блюбаума і програна проти Рауфа Мамедова. Антон Коробов зіграв на -1. В 6 партіях зробив 5 нічиїх при одній поразці. Та все ж неможливо, щоб всі 5 членів збірної одночасно демонстрували блискучу гру. Зазвичай хтось тримає дошку, як Пономарьов, хтось перетворюється у головного здобувача очок, як Самуненков та Коваленко, а комусь, як то кажуть, треба просто підтримувати човен на плаву, що й намагалися робити Волокитін та Коробов. Загалом блискучий виступ нашої команди, і це вже друга перемога чоловічої збірної України на чемпіонаті Європи. Перша була не так давно, у 2021 році. Як ми бачимо, Ігор Самуненков, дебютант збірної України, зіграв просто блискуче і чудово влився в колектив. Ігор Коваленко вдруге зіграв за збірну України. Вперше це було декілька років тому на командному чемпіонаті світу в Єрусалимі. Та й не будемо забувати, що Коваленко має неабиякий досвід виступу за збірну Латвії. Якщо казати про найближчий резерв чоловічої збірної України, мені здається, що варто згадати про юного міжнародного майстра Святослава Базакуцу. І хоча зараз він проживає в Англії, як я розумію, він не перейшов під прапор цієї країни, продовжуючи грати за нашу державу. Також я впевнений, що наш легендарний Василь Михайлович Іванчук ще не сказав свого останнього слова в грі за збірну України. Тому ця блискуча перемога наших хлопців дає приводи для оптимізму, але, звісно, не безмежного, оскільки на світовій арені, де присутні такі монстри, як збірні Індії, Китаю, Узбекистану, нам буде набагато важче. Ось такі підсумки відкритого командного чемпіонату Європи. Далі очікуйте звіт про виступ жіночої збірної України. А поки я буду з вами прощатися, закликаю писати коментарі, ставити лайки, підписуватися на канал «Шахи для всіх», який продовжує поширювати україномовний шаховий контент. Дякую за увагу, до зустрічі!